Слава Ісусу Христу, з миром Божим, дорогоцінні! В Біблії є таке прекрасне місце Писання: «Приблизьтесь до Нього, і Він приблизиться до вас». Тут йдеться про Бога. Якщо ми приблизимось до Господа, Він приблизиться до нас. Все логічно. Якщо ми з кимось зближаємось, хтось зближається так само з нами. І Бог – це є наше світло. Світло, яке освітлює серце, душу, наш розум. Розум не просто освітлює якимсь світлом, а освітлює нас мудрістю. Ось цією мудрістю витягує нас з ілюзії, тому що зараз люди ходять в ілюзії, величезні ілюзії, вони собі створили цю ілюзію, вони в ній живуть, і коли в їх очі відкриваються на якусь правду, щось в житті стається, людина просто в шоці. Людина приходить в шок. А як так? А чого? А як це сталося? Бог, ти ж мав бути завжди зі мною. Як це так? Ти мене зараз тут не зберіг? Приблизьтесь до нього, і він приблизиться до вас. Якщо ми хочемо, щоб сонце світило на нас, якщо ми хочемо ходити в світлі сонячному, в сонячному теплі, ми йдемо на сонце, правильно? Ми виходимо на сонечко, ми шукаємо сонячну сторону. Якщо я хочу зловити сонячні промінчики, я шукаю сонце, я виходжу, щоб побачити те сонце, щоб його відчути. Але якщо ми ховаємось від сонця, як воно може нас зігріти і освітити в повноті своїй? Ніяк. Так само є і з Богом. Бог є світло для кожної людини. Якщо ми приближаємось до цього світла, то справді Бог, Він діє в нашому житті. Оце Євангеліє, це слово, воно справді діє тоді в нашому житті, якщо ми наближаємося, пізнаючи Бога через Його Слово, через Його істину. І Бог приближається до нас, і Він нас огортає, оберігає, благословляє, і Він дає нам мудрість, і Він дає нам можливість бути в реальності, не ходити в ілюзії. Але якщо ми віддаляємось від Бога, Він не буде на силу приближатися до нас. Ми віддаляємось від Бога, і ми автоматично потрапляємо під волю диявола, навіть якщо ми хочемо, нам хоче здаватися, що ні, от я не йду за дияволом, ну я ж не сатаніст, чи не сатаністка якась там, я ж не кажу, що я вірю в сатану, що я там йому поклоняюсь. Не може бути так, я вірю в Бога в душі, все. Автоматично, відходячи від Бога, ми виконуємо, не виконуючи волю Божу, відходячи від Бога, ми автоматично потрапляємо під волю диявола. Ми відходимо від світла, потрапляємо під темряву. І ця темрява куди нас призводить? До пекла, до страшної смерті, до страшних мук просто. Тому що те, що нам здається просто таким цікавим, класним світським життям, мирським ось цим життям, плотським по плоті. Наша плоть, вона, знаєте, так бажає дуже багато чого.
Нам здається нормальним це, але тут диявол вже нас зводить, вводить нас в оману через це, щоб ми не наближувались до Бога. От наші типові відмовки, такі відговорки. У мене немає зараз часу на Бога, у мене немає часу там на Біблію читати, слухати проповідь, відвідати служіння, покаятись, у мене немає на це часу, я піду собі відпочину, у мене там робота, дом, діти, свої заботи, битавуха просто, піду келих вина вип'ю краще, щоб відпочити, замість того, щоб якщо ми струджені і обтяжені, не піти і випити келих вина, а взяти слово, яке дає силу, дає енергію. Тому що Бог каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Тобто струджений ти замучений з роботи, з навчання, якісь втрати в житті, приходь до Бога, Він дасть тобі свободу від цього. Не тікай навпаки від Бога, не відвертайся, не біжи за гріхами і не думай, що ці гріхи вони тебе зможуть заспокоїти, тому що по-справжньому заспокоїти твою душу, твого духа, який є всередині, може лише Євангелія, може лише Ісус Христос, тому що все, що в світі є, і ми так само Богом створені і Богом водимі. Тому, дорогоцінні, якщо ви хочете, щоб Бог наблизився до вас, щоб Він завжди з вами був, завжди був біля вас, охороняв вас, благословляв, оберігав, наблизьтесь до Нього і дайте Йому шанс наблизитися до вас. Тільки так ви зможете з'єднатися істинно з Божим світлом. З миром Божим, любі!